Українці можуть підтвердити стаж, набутий за кордоном, і навпаки. Про це розповідає директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Україна уклала міжнародні договори в галузі пенсійного забезпечення з понад двадцятьма країнами. Зазначені угоди поділяються на два види за принципом фінансування пенсій. Перший базується на територіальному принципі. Виплату пенсій здійснює держава, на території якої проживає отримувач. Такі договори укладені з країнами С Н Д, окрім Росії та Білорусі, Угорщиною, Румунією, Монголією. Якщо громадянин працював в одній з цих країн, стаж, набутий за кордоном, буде враховано до загального українського.
Дійсно, є підписана система угод. Давайте скажімо так, спочатку, що ті країни, які близько біля нас, це, скажімо, Чехія, Угорщина, Словаччина, Польща, без, безперечно, стаж підтверджується, взаємозараховується і там, і тут. Але ж є багато таких нюансів, ми в них входити не будемо. Я вам десь, наприклад, скажу, що от у нас, наприклад, у людині необхідний стаж тридцять років. Людина має двадцять п'ять. п'ять, три вона заробила в Чехії, два заробила в Словаччині. Вони враховуються.
Другий базується на пропорційному принципі, який передбачає, що кожна договірна сторона призначає та виплачує пенсію за відповідний страховий стаж, набутий на її території. Йдеться тільки про офіційне працевлаштування.
Говорити про тіньову зайнятість я не хочу, бо сьогодні це неморально і неправильно. За кордоном такого навіть питання не може бути. Теж в них більш відлаштовано. Ну, значна частина, бо не, не хочу майже всі слова скажу, люди працюють офіційно. І мова йде тільки про офіційне працевлаштування, тому що там сплачуються, починаючи від пенсійного фонду, страхівки і усі податки, які є. Це одно. Усі, які працюють на території України сьогодні, вже є електронна база набита. Вона, от людина має за себе подивитися, чи в неї є, і звернутися до Пенсійного фонду. Це питання Пенсійного фонду України.